Ми, напевно, знаємо, що наших гостей, трошечки дратує, коли їм пропонують безліч варіантів, які їм не до смаку. І ми знаємо, що наші гості не люблять називати свій номер телефону вголос, особливо коли черга позаду досить велика, для активації своєї бонусної картки. Саме тому в компанії PizzaDay по всій мережі ми запустили Face ID. Це суперінноваційна система, і давайте познайомимось. Отже, коли ви заходите до піцерії, то камера автоматично вас зчитує. Не фотографує, не плутайте, а саме зчитує і зберігає цифровий код вашого зображення. І доки ви підходите для того, щоб зробити замовлення своєї улюбленої піци, наш продавець вже точно знає, хто ви, як вас звати і ваші улюблені піци. І так як система одразу вас зчитує, вам не потрібно називати ваш номер телефону, називати його вголос, називати його при інших людях. І так, ваші бонуси залишаються з вами і нараховуються на ваш бонусний рахунок.